Потяг з Ужгорода виїхав учора о 6 годині вечора. Вже о 10-й на одній із станцій потяг зупинили. Людей вивели на вулицю під дощ. Тоді людям сказали, потяг заміновано. 4 години люди очікували, допоки потяг перевіряли.
Ну, їдемо на Майдан, туди, бо там страшне, що твориться. Наша бригада їде з Виноградова, з Закарпаття. Та теж так, що не можемо дібратися. Тут уже наші берегівські блокували поїзд і прикликали цих міліцію, що мусили розчистити, і ці теж щось брешуть, обманюють нас теж. І проводники, бо казали, з того поїзда пересадять сюди, вирушаємо, і то не зробили.
Алла з донькою повертається до Києва. Були на лікуванні у санаторії. Розповідає, у Львові людям не продавали квитки, пояснюючи, що їх немає. Однак потяг вирушив напівпорожній.
Ми відпочивали на курорті в Драгобраті. Коли почали спускатися, у нас квитки з Ужгорода на Київ. У Львов ми приїхали, хотіли виїхати нормально, в час у нас поїзд. Нас затримали на 4 години, ми прочекали, дитина хвора, їй взагалі на лікування треба і в школу. Нас затримали, всю дорогу тримали, невідомо чого. Тут зупинили взагалі, кажуть, що там розібрана колія, хоча це неправда, поїзда звідти всі їдуть, а туди не пропускають.
Нині поїзд зупинили на станції Здолбунів. Тут він з 7 години ранку. Від складу поїзда відчепили локомотив. Затримання поїзда стурбувало і активістів Здолбунова.
В зв'язку з перервою руху поїздів та проведенням відновлювальних робіт на перегоні Коржевці-Деражня дільниці Хмельницький-Жмеринка та на перегоні Малин-Пенізевичі дільниці Коростень-Київ затримати на Львівській залізниці в добу 19.02 до особливого розпорядження поїзди, і тут цілий ряд поїздів.
На станції Здолбунів пояснення одне – розмили колії, тому потяг з місця не рушить.
Не підемо, поки не поїде поїзд на Київ.
Ви бачите такі злочинці, як вони! Бо ви мовчите тут людей! Не стримуйте! Не нагнітайте ситуацію. Бо ви з нами і дзвоніть туди, бо ми будемо зараз робити щось надзвичайну ситуацію.
Люди вруть, медики їдуть, лікарство везуть, про що ви
Я тут. Ви не мовчіть, ідіть, дзвоніть!
Ходіть, переговоримо, я дзвоню.
Пішли!
Чому ви до Львова
З Києва всі їдуть, а до Києва ніхто не їде.
Люди обурені, кажуть, їдуть до Києва у різних справах, хто підтримати протести, а хто і просто повертається додому. На станції повідомили, пересадять людей на московський поїзд. Олена Семенович, Артем Лаговський. Новини Рівного.